Я люблю дітей, але вони не мої. Бувають такі моменти, коли мені можуть просто, ну, як неочікувано написати, і я от беру таксі і просто їду.
Діти дійсно прив'язуються до няні.
Ну, дитина 2 тижні жила зі мною. Перші кроки, наприклад, відбулись зі мною. Батькам пояснюю, що це не мої діти. Я б хотіла з вами полетіти, оплатіть мені, будь ласка, подорож з вами. В сенсі, молода няня. А вдруг гарна няня, і тут чоловік на неї гляне, і все.
Чи хочеться після цього всього мати своїх дітей?
Вона не справиться, у неї своїх дітей ще нема.
Друзі, привіт! Це «Роби своє», і сьогодні ми поговоримо про дуже відповідальну, емоційно складну, але цікаву професію, професію няні. Про цю роботу існує дуже багато упереджень чи стереотипів, тому з нашою сьогоднішньою героїнею ми дізнаємося більше про цю спеціальність, зазирнемо за лаштунки професії, поговоримо про те, скільки заробляє няня, що входить в її обов'язки і чи справді діти прив'язуються іноді до няні більше, чим до власних батьків. Привіт, Настя!
Привіт, Аня. Привіт, мої діти. Лаба своякий.
Настя понад 5 років працює з дітьми, а нещодавно стала нянею у сім'ях. Вона легко знаходить підхід до малечі, перетворюючи будні на маленькі пригоди. Діти обожнюють Настю, а вона їх. Адже для неї це не просто робота, а справжнє покликання. Настя, розкажи взагалі, чому професія няні, як взагалі ти прийшла до цієї професії, яке це було рішення, свідоме чи, можливо, випадкове?
Ну, було і випадково, і свідомо, напевно, тому що я хотіла працювати з людьми, але не знала, куди я хочу поступати в університет. І вийшло так, що я займалась легкою атлетикою пів життя свого і зрозуміла, що піду навчатися на вчителя фізкультури, ну, щоб працювати, або можна працювати з дітьми і можна працювати з дорослими людьми. От, я вступила в свій педагогічний у Чернігові, і так сталося, що мені треба було платити самі за навчання і треба було йти працювати. Я пішла працювати в дитячий комплекс, і паралельно я працювала в тому ж Fly Kids аніматором. І мене так прям хвалили, казали, що ну супер, там діти до тебе прям тягнуться. Ну і вирішили ми з моєю викладачкою пані Оксаною, пані Оксана, привіт! Я думаю, буде дивитись вона. Вона порекомендувала мене в дитячий садок. Це ще в Україні там. По системі Монтессорі, це приватний садок в Чернігові. І я сходила на стажування, 2 тижні я там стажувалась на групі тодлерів. Просто стажування я пройшла, І працювала там. Знайшлась така можливість виїхати сюди, в Литву. Тут моя хрещена живе зі своїм чоловіком, вони мене запросили сюди, я приїхала. Ну і почалося з того, що я не хотіла сидіти просто так. Мені спочатку хрещена сказала: йди давай в універ вчись, в європейський, зараз же українців приймають безкоштовно. Я кажу, що я маю свій мій універ, я маю в Україні, на що мені інший. Якщо не знайду універ, піду роботу шукати. Ну і спочатку я шукала роботу взагалі в клінінгу, бо я ж не знаю мову, як я піду працювати, і буду працювати десь прибирати щось. Або в Макдональдс, ну як всі йдуть. Але потім мені спала думка така, що чому я буду це все робити, якщо я люблю дітей, чому я не можу з дітьми працювати? Ну, тут є російськомовні, наприклад, садочки, або просто... Спочатку я хотіла знов в садочок піти працювати, але я дзвонила, мені сказали, що без мови ми вас не можемо прийняти, тому що ви тільки приїхали, у вас взагалі немає ніякої мови, <laughs> ніяк ви не зможете розмовляти. І попалась мені анкета «Шукаємо няню».
Але взагалі от важливо мати якісь сертифікати, освіту, якісь курси, можливо, закінчувати, чи, грубо кажучи, можна стати нянею через любов до дітей?
Ну, тут все залежить від того, який, наприклад, у вас є досвід, тому що я мала досвід з дітьми, але якщо я б не знала, як взагалі поводитись себе з дітьми, я б не рекомендувала йти кудись. Можна пройти курси няні, наприклад, я знаю, що в Литві точно є вони. Дуже пріоритетно буде, коли є диплом педагога. Тобто, тому що коли ми навчаємось в університеті, у нас є і психологія, ну все, що про дітей, і це знадобиться. І знати психологію дітей особливо, тому що діти, вони наче і однакові, але вони всі різні, як і ми. Ну, дуже цінується досвід, тому що мене без досвіду, я думаю, що б не взяли. Зараз у мене є досвід, і мене по рекомендаціям просто рекламують, і я йду працювати. Тобто. І особливо теж дуже-дуже важливо це любов до дітей і тяга до дітей, тому що діти, вони ж відчувають, якщо людина не та, то вона і не буде з нею, не буде тягнутися до неї, не захоче з нею якось спілкуватися, гратися.
В чому взагалі заключається робота няні? Тобто це людина, яка просто грається з дітьми, чи все ж таки це людина, яка повністю бере догляд за дітьми на себе, допомагаючи цим батькам?
Тут є багато факторів. Наприклад, якщо є батьки, яким треба няня, наприклад, на пару годин. Якщо ти йдеш на пару годин, то ти можеш тільки гратися. Або, наприклад, якщо це попадає на сон дитини, ну, ти просто сидиш і щоб дитина сама не була, вона спить. Або якщо це маленька дитина, то якщо вона там їсть ще вночі або там вдень, треба погодувати сумішшю, якщо на суміші. Якщо на молоці, то, ну, мама там залишає своє молоко, і ти годуєш її. Якщо ти залишаєшся на цілий день, наприклад, і от я завжди розмовляю з батьками, наприклад, який у нас сьогодні розпорядок дня, що ми робимо. Якщо нова сім'я якась, як я приходила, я завжди все питала, як робити. Наприклад, от зараз ви там сходите на вулицю, погуляєте перед сном. Це дуже добре, вони подихають свіжим повітрям і розгуляються, так скажемо. Потім погодувати. Є батьки, які готують для дітей їжу, є няні, які готують для дітей. Тобто я входжу в другий тип, я готую для дітей. Мені подобається готувати для дітей, і вони завжди їдять мою їжу. Також догляд за дитиною. Якщо це дитина з памперсом, ну, треба змінювати памперс, там все мити, все гігієна обов'язково, вкладати спати. Якщо я, наприклад, як на постійній основі, то я проводжу розвивальні заняття якісь, наприклад. Ми там кольори, ну, книжки читаємо, вчимо кольори, там, працюємо з моторикою. Тобто вчимося якісь пісні, там, наприклад, вчимо, або там якісь нові слова. Ну, тобто, коли я була з Беньяміном, починала працювати, я ще не знала литовську, тому я навчалась разом з ним. Тобто, що мені допомогло, що і він вчився, і я вчилась <laughs> разом з ним.
Але чи є от така взагалі штука, що діти дійсно прив'язуються до няні, і в якийсь момент це стає така невід'ємна частина родини, а деякі є такі, що ну, от батьки постійно працюють, і няня заміняє в якійсь мірі заміняє батьків. Чи правда це, і чи, може, ти з цим стикалася, що діти зараз тебе цінують і чекають, і хочуть бачити більше, ніж власних батьків?
Так, ну це все мова про литовську сім'ю мою, яка стала моєю другою сім'єю. Бувають моменти, коли батьки можуть поїхати. Наприклад, у мене був досвід такий, коли батьки поїхали на 2 тижні, дитині було 10 місяців, вона була на суміші, і я ночувала. Ну, дитина 2 тижні жила зі мною. Тобто я прокидалась як мама, вночі годувала його, все робила як його мама. Там перші кроки, наприклад, відбулись зі мною.
Ну, тобто, перші такі діти, так, буває таке, що діти прив'язуються, але хочу пояснити, напевно, одну таку річ, що є різні батьки і є різні діти. Наприклад, є батьки, які не дозволяють ну, спілкуватися так з дітьми, щоб діти прив'язалися до тебе. Тобто повинні бути кордони якісь. Наприклад, є батьки, які не дозволяють лягти поряд з дитиною. Ну, от така психологія батьків. От вони там ревнують, знаєш, або там просто не хочуть, щоб дитина сильно прив'язувалась. А є батьки, які от дозволяють, і тобто нема такого, що вони ревнують, от вони дуже раді, що є така няня, яку люблять діти, і мої діти до мене дуже прив'язані, завжди вони інколи молодший Беньямін, хлопчика звуть, з яким я працюю, він інколи думає, що я взагалі його родичка і я живу там у нього.
А як взагалі знайти цю першу роботу, коли у тебе, можливо, є якийсь досвід, як ти казала, там педагогічний або педагогічний диплом, але досвіду в сім'ї немає? Чи взагалі звертають на це увагу, на цей досвід в сім'ї, чи все ж таки можливо знайти роботу, починаючи молодій няні?
Можна, наприклад, я рекомендувала свою подругу, яка зі своїми племінницями там мала досвід вже. Наприклад, у всіх же є, напевно, брати або там родичі якісь, які мали там досвід хоча б спілкування з дітьми. Але я, наприклад, допомогла своїй подрузі, коли я не можу, наприклад, піти в українську сім'ю, то я запропонувала своїй подрузі, кажу: спробуй. Я їй все докладно розповіла, як поводить себе дитина, що треба зробити, як вона їсть, який режим у неї, там, якщо що, то як вирішувати, яка є проблема. І якщо по рекомендаціям, це перше. Наприклад, зараз Facebook дуже прикольно рекомендує, можна, є групи, де няні пишуть, наприклад, ось у мене є такий місяць вільний, можу там вам допомогти. Або просто пишуть: я хочу стати нянею, будь ласка, напишіть сім'ї, яким потрібна няня. Але я думаю, що якщо хтось взагалі не має досвіду, то треба спочатку спробувати з родичами, я кажу завжди, тому що, звісно, що свої діти — це свої, як не чужі, але спочатку треба трошки навчитися спілкуватися з дітьми.
Але де ця взагалі оця межа між нянею і між подругою, скажімо так, дітям, і взагалі між членом родини? Чи є вона ця межа, чи все ж таки вона трошки так розпливається, коли ти починаєш працювати в цій сім'ї?
Ну, є такі ситуації, коли повинна бути межа якась, наприклад, я не можу 24/7 там бути, і мені треба, ну, додому відпочити, тому що є такі дні, коли дуже-дуже тяжко, і діти інколи сідають на шию і розуміють, що можна робити, що хочеш. І батьків нема, є Настя, на яку можна всьо вкинуть, і все, і вона все зробить. Але я інколи пояснюю, коли дуже-дуже складно мені, бо я з двома можу сидіти, я прям батькам пояснюю, що це не мої діти, і я хочу відпочити. Я також людина, яка втомлюється морально і психологічно від цієї роботи, тому що діти, ти віддаєш дітям енергію всю, і вони її легко забирають. Ну, я пояснюю батькам і дітям, так, є межі, є межі. Але це не завжди таке буває, бо я вже дуже звикла до дітей, і у нас вже таке спілкування, що, ну, от, ми друзі, ми просто друзі, і всьо.
Але це ж ще дуже така шалена відповідальність. Це наскільки б ти не любила і не була прив'язана до цих дітей, це чужі діти, це відповідальність. Тобто ти відповідаєш повністю за них якийсь у цей період часу, коли ти з ними. Де взагалі твої, скажімо так, повноваження закінчуються? Які рішення ти можеш приймати, а які ти, наприклад, маєш, не знаю, повідомляти батькам відразу, дзвонити, викликати їх, якщо вони там тиждень у від'їзді? Наскільки взагалі тобі дають оцієї свободи у вихованні дітей?
Мгм. Ну, тут ще залежить від довіри. Довіри батьків до няні, наприклад, або няні до дітей, або дітей до няні. В нас довіра, я б сказала, на 95%, але є 5%, коли я сама навіть не можу собі довірити такі от випадки. Бо я все роблю, я все можу робити. Ну, звісно, дітей бити не можна ні в якому разі, батьки це не роблять, няні це не роблять, але бувають випадки, коли няні це можуть робити, але це вже не няні, це вже не люди. І, наприклад, я можу повисити голос, але я його, ну, як не кричу, а говорю таким от прям голосом, таким строгим, щоб діти розуміли, що вже я як не шуткую з ними, а що вже я серйозно їм пояснюю, що треба заспокоїтися, бо що от солодке, всьо, сьогодні ні, ми не їмо солодке, або сьогодні мультику не буде, тому що ви себе погано вели. Ну, я просто, у мене все довіра, у мене є ключі від будинку, від садочків, я можу забрати без Ну, тобто, не то, що без дозволу батьків, тобто батьки вже не дзвонять і не кажуть, що сьогодні Настя забере їх в садочок. Не знаю, чесно.
Ну, тобто, якщо якісь критичні ситуації, тобто ти маєш право приймати якесь рішення, ну, грубо кажучи, дитині там щось трапляється на майданчику. Твої дії. Ти повинна відразу повідомляти про це батькам, чи все ж таки ти спочатку вирішуєш проблему, ситуацію, а потім уже як постфакту розповідаєш, що таке от трапилось батькам?
Наприклад, якщо дитина вдарилась на майданчику, то, ну, я не буду писати: "Вибачте, але ваша дитина там вдарилася і їй боляче". Ні, такого нема в мене. Вони мені довіряють, я просто знаю, як робити всі ці ситуації, як вирішувати їх. Ну, як я знаю це все. Якщо вже дуже критично дитині, наприклад, я пишу батькам, коли у неї температура зависока, я пишу, повідомляю, і ми разом робимо вибір, що робити: або давати ліки, або почекати, поки температура сама спаде. Якщо я знаю, що буде після якоїсь ситуації вже поганий наслідок, то я повідомляю, що давайте послідкуйте, як завтра буде, тому що от була така сьогодні ситуація, він там впав, вдарився головою, можливо, може боліти голова або ще щось, бо він біг і впав на місці. Тобто мене нема такої, до мене не було претензій, а чого ти не дивилась за ним, а чого він впав, а це, може, ти його пихнула. Ні. Вони знають, що у них дитина може не контролювати то, як вона йде, або як вона біжить, і всі знають, що діти можуть впасти через те, що вони там через машинку споткнуться чи ще щось.
Які взагалі найскладніші виклики стоять перед нянею кожного дня, про які, наприклад, батьки навіть не здогадуються?
Складнощі бувають в тому, що діти батькам кажуть: та, все буде добре, ми будемо хороші діти, та, тільки один мультик і все, тільки одну печеньку і все, більше не будемо. Істерики ні-ні-ні, не будемо, добре, добре, добре. Але коли батьки їдуть додому, то діти починають робити все, що вони хочуть. Тобто одне із це требувати просто солодке. І коли діти не отримують те, що вони хочуть, вони починають капризувати. І вони це роблять не десь просто тихенько в куточку, вони це роблять показово, тобто інколи це навіть робиться навмисно, щоб викликати у мене якусь реакцію на це. Але я звикла до цього вже, я, тобто, не реагую на це ніяк. Або буває складнощі в сім'ї. Наприклад, треба йти спати, а ніхто не хоче спати. Ніхто не хоче. Діти не люблять вдень спати, і вночі не люблять спати, і чистити зуби вони не люблять. Ну, тобто, складнощі бувають, вони знають, батьки знають з цим всім, що є складнощі, але З батьками вони такі маніпуляції роблять, зі мною інші.
Чи є якісь стереотипи чи міфи про професію, яку ти чула, яку, можливо, тобі казали, і що з цього правда, а що ні?
Щодо няні, стереотип або міф, стереотипне мислення, що няні, ні, отакі бувають такі няні, як ото з мультика з Карлсона, ото така старенька зла бабуся, яка отак показала, і все, буде все по її. Або стереотип, що молода няня не може справитись з роботою своєю. То якщо вона юна, то вона ж юна, звідкіля вона буде все знати. Вона не справиться, у неї своїх дітей ще нема, куди їй залишати дітей? Бо, ну, я думаю, таке були стереотипне таке мислення у деяких. Але от з точки зору того, як говорили колись, там, наприклад, в Україні, я чула. Для мене няня — це реально була бабуся, яка сидить, просто читає книжечку дітям. Всьо. Вкладає їх спати, гладить по головки і всьо, спи, дитино. Але коли я почала працювати нянею, ці всі стереотипи пішли на задній план. Ну, тобто, молода няня в Європі, наприклад, молода няня подобається більш, ніж старенька, тому що молода няня може залишитись на ніч, може залишитись на декілька днів, може активно проводити з дітьми час, може вирішити, наприклад, таксі треба викликати. І по GPS. Не всі бабусі можуть по GPS орієнтуватися, не знають, де те таксі можна викликати, як його викликати. Не всі бабусі можуть 24/7 проводити з дітьми, тому що вони втомлюються. Але є ще стереотипи по поводу молодих нянь, що молода няня, а якщо чоловіка мого уведе? Як це? В сенсі молода няня? А вдруг гарна няня, і тут чоловік на неї гляне, і все, і все, і уведуть сім'ї, ай-яй-яй.
Але яка взагалі перспектива професії цієї бути нянею? Що далі? Тобто от є якийсь вік, я не знаю, ну, грубо кажучи, до 40 років ти няня. Що робити після цього? Все, вже діти втомилися, дякую. Які перспективи? Чим можна зайнятися тоді?
Я щодо цього думала вже колись, бо я ж не зможу працювати все життя нянею. Так скажемо, і наперед треба думати, бо, може, я і своїх захочу дітей. І я думала, що можна робити, наприклад, якусь нову роботу, що стосується дітей, нову професію. Наприклад, багато батьків хочуть кудись там віддати на якийсь гурток дітей. Можна відкрити якийсь гурток, наприклад, малювання, співання, танців. Можна відкрити просто кімнату, коли, наприклад, діти захворіли, а от няня не може вийти. І можна, наприклад, от привести до мене дитину, і я от маю декілька нянь, які можуть бути з вашою дитиною.
Або садок можна, перспектива садок, перспектива агентство нянь, перспектива якесь агентство по влаштуванню день народження. Ну, тобто, треба мислити отак.
Скільки взагалі заробляє няня, скільки реально заробити на цьому? Чи є, можливо, якісь додаткові бонуси, якісь поїздки, якісь цінні подарунки? Як взагалі це відбувається? І чи справді праця няні, вона оцінюється так, як треба?
Щодо оплати, все фіксується до якогось періоду, але, наприклад, я беру за годину 7 євро, як це одна дитина. Якщо двоє дітей, то я 10 євро беру. Тобто, ну, бо це додаткова така робота. Як щодо подарунків, подорожів, якихось таких надбавочок, <laughs> як ми кажемо. Ну, я, наприклад, їздила з литовською сім'єю на 2 місяці в Тенеріфе. І вони це все повністю самі оплачували. Тобто зняли тільки 30 євро зарплатні, я кожен тиждень я отримувала. Вони зняли 30 євро зарплатні за те, що, ну, ми як їли всі разом, тому, типу, за продукт. Тобто я не кажу там, що я б хотіла з вами полетіти, оплатіть мені, будь ласка, подорож з вами. Ну, тобто такого немає, і так не треба казати. Вони мені пропонують, тобто вони не кажуть отак насильно, ти з нами їдеш. І точка, все. Вони мені пропонують, чи хотіла б ти з нами поїхати, бо в нас там є робота деяка, і нам потрібна була б твоя допомога. Якщо ти не хочеш або не можеш, ми до цього відносимось з розумінням, якось справимось, отак.
У тебе вже є такий великий досвід працювання з дітьми, як ти говориш, ти вже прив'язуєшся до чужих дітей, але чи хочеться після цього всього мати своїх дітей? Чи все ж таки є така межа, що та чужі діти, з якими я погралася, а своїх, наприклад, там ще не так хочеться? Яка твоя позиція?
Ні. Ну, свої діти – це свої, а чужі – це чужі. Щодо питання дітей, я поки не знаю, як їжачок в тумані, тому що раніше, можливо, я думала якось по-іншому. Тобто, ну, з'явиться дитина, ну і з'явиться, ну, вирішимо це питання, ну, виростемо, винянчимо, все хорошо. Але зараз, працювавши нянею, взагалі інша думка, взагалі. Тобто я до цього вже більш відповідально відношусь, і тепер в мене суперечка в голові, чи хочу я взагалі своїх дітей. Можливо, просто я морально не готова до цього ще, і мені треба подумати, підготуватися, тому що якщо я буду не готова, ну, я не хочу бути не готовою матір'ю бути, бо я на своєму досвіді знаю, що таке, ну, ростити дитину без батьків. Коротше, будемо так казати. Бо я виросла з бабусею і дідусем, і це, наприклад, відгукнулося б мені як до роботи з дітьми. І я до цього дуже відповідально хочу відноситись і відношусь, і поки ні. Робота є робота, але я приходжу після роботи, і мені треба спокій. Добре, що нема дітей. Добре, що стіни товсті, я не чую дітей. Я люблю дітей, але вони не мої, тому отак от. Поки що не знаю.
Друзі, це «Роби своє», це Настя, її контакти ми залишаємо в описі під цим відео. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, на наші інстаграми, і ми будемо чекати вас у наступних випусках, де розповімо ще більше про нові та цікаві професії.